Населений пункт Рівне на Донеччині і продовжують наступ на Покровському напрямку. Про це інформують аналітики ресурсу Deep State. За даними джерела, ворог також просувається в напрямку Покровська, Мирнограда та Родинського, намагаючись закріпитися в підконтрольних територіях. Ситуація залишається напруженою. Українські сили оборони відстежують переміщення противника і готуються до локальних контрзаходів.
Троє поранених у Чернівцях. Там 32-річний чоловік підірвав гранату під час конфлікту. Одного постраждалого госпіталізували, іншим допомогли на місці. Також внаслідок вибуху зачепило автомобіль. Справу розслідують за статтею «Хуліганство».
На Львівщині батько застрелив своїх дітей, а потім скоїв самогубство. Трагедія сталася в селі Станіславчик Золочівського району. За даними правоохоронців, 42-річний чоловік стріляв у неповнолітніх з мисливської рушниці. В обласній військовій стверджують, родина не перебувала на обліку в соціальних служб, а сім'ю описували як благополучну. У прокуратурі громадському повідомили, що діти жили з батьком та бабусею, а їхня мама була на заробітках за кордоном. Зараз жінка вже повернулася додому і триває досудове розслідування.
В Північній Кароліні застрелили 21-річну українку Катерину Товмаш, яка шукала там прихистку від війни. Трагедія сталася 14 лютого. За даними місцевих медіа, підозрюють її колишнього хлопця. Родичі кажуть, що чоловік приїхав з Огайо, незаконно проник в будинок, де Катерина жила, з родиною, змусив дітей розбудити сестру і відкрив вогонь. Загинула й сама дівчина, і її 28-річний хлопець, підозрюваного вже затримали. Катерина була родом з Білої Церкви у США, прожила близько 2 років. Родина виїхала через повномасштабну війну Росії проти України.
У Брянську після атаки місто залишилося без світла та тепла, а губернатор тамтешній Олександр Богомаз повідомив, що обстріл тривав більше 12 годин. Ну і ППО начебто збило 170 безпілотників. Через пошкоджені лінії електропередач та тепломережі мешканці залишилися без опалення, без світла. Експерти кажуть, для такого масштабного блекауту потрібні десятки високотехнологічних дронів та ракет, а відновлення систем займе час через щільну інтеграцію критичної інфраструктури.
Російські військові масово саботують накази щодо встановлення державного месенджера «Макс», за даними партизанського руху АТЕШ. У частинах 20-ї загальновійськової армії на Донеччині солдати продовжують користуватися звичними додатками, бо бояться контролю спецслужб. Деякі купують окремі телефони лише для формальної установки «Макс», а командири закривають на це очі. На фоні перебоїв зі Starlink та загального невдоволення такі хитрощі стають нормою, а дезертирство та самовільне залишення позицій – не рідкість.